Якщо ви досі не досягли якихось гіперуспіхів у житті, то це не означає, що ви погані і якісь не такі. По-перше, треба враховувати об'єктивні речі, бо ми всі народжуємось і живемо дуже в різних умовах. По-друге, ми всі дуже унікальні, ми маємо унікальний свій особистий досвід і не треба порівнювати наше життя з життям інших людей. Єдина людина, з ким ми себе можемо порівнювати, це ми у минулому. І по-третє, люди досягають чогось, бо вони цього дуже прагнуть. Основним мотиватором нашим є це дуже велике бажання, дуже велике прагнення. І ви чогось не досягли поки що, тому що у вас його не було. Можливо, в минулому вам це не треба було, і тільки зараз ви до цього прийшли. У вас не получиться жити бажаннями інших людей, дивитися на них і думати: о, я теж так зроблю, бо я теж цього хочу, а я цього хочу насправді, оце вже питання. Тому менше дивимось на інших, а більше заглядаємо в себе і відповідаємо собі на питання, чи реально це моє. А якщо ви вже дивитесь на успіхи інших людей, то робіть собі висновки, що ця людина досягла, бо вона цього дуже бажала. Тому якщо я цього дуже забажаю, в мене це теж вийде.